Богдане, вітаю!
Bonjour, bonjour. Les salutations les plus sincères. Soyez les bienvenus dans notre petit domaine français.
Яка гарна вимова. Ти побажав щось приємне глядачам?
Так, я при... Мої щирі вітання і ласкаво просимо у нашій маленькій французькій спільноті.
Клас. Давай перейдемо до наших запитань. Розкажи, як ти створюєш атмосферу, яка сприяє вивченню французької мови у школі МрійДій?
Ну, по-перше, я сам асоціююся з французькою мовою у школі МрійДій, так як і всі члени нашої кафедри. Ми завжди спілкуємося з дітьми виключно французькою мовою, завжди за те, щоб поговорити з ними. Якісь навіть невеличкі розмови, який урок зараз, як справи, навіть яка година, подеколи питаю, чи не запізнюються вони на урок. Ну і ми самі по собі створюємо атмосферу вивчення, так сказати, l'inspiration pour l'enseignement de la langue française.
А розкажи, які методи ти використовуєш для вивчення французької в школі? Можливо, вони відрізняються від вивчення інших мов.
А не можу стверджувати, що наші методи кардинально змінюються, хіба що ми додаємо своєрідного charme magnifique français. А, але загалом в основі вивчення мови лежить комунікативний підхід, де метою є а, якомога більш вільне оволодіння лексичними одиницями для м, самовираження.
Чи використовуєш ти французьку культуру, музику, кіно, літературу для того, щоб поглибити знання учнів про мову?
Звісно, культурний аспект є невід'ємною складовою вивчення будь-якої іноземної мови, я вважаю. Тому ми знайомимо учнів, перш за все, з класикою французької літератури. Ми знайомимося з творами Віктора Юго, Les Misérables, oui, par exemple, Le Tour du monde en quatre-vingts jours de Jules Verne, Подорож навколо світу за вісімдесят днів Жюля Верна. Потім ми, звісно ж, знайомимося однією з екранізацій. Якщо вона ще й французька, це взагалі супер. От, після чого слідує обговорення, що було в оригіналі, чого не було, які є відмінності і так далі. Ну, загалом обговорення побаченого і прочитаного. Музика так само, звісно, хто не чув пісні славетного вже Стромае або Мілен Фармер. Я думаю, це я ще не з іншої епохи дістав її. Тому так, культурний аспект завжди присутній у вивченні французької мови.
Що для тебе найцікавіше і надихає у викладанні французької мови в школі МрійДій?
Я дотримуюсь концепту, який полягає у тому, що не місце робить людей, а люди місце. І тому е, школа МрійДій підтверджується щодня, насправді, оскільки вона об'єднала багато ідейних людей, е, які створюють унікальну атмосферу, в якій зручно і комфортно надихатись, мріяти і, звісно, діяти. Також я ще, мабуть, з десятого класу сам мріяв стати викладачем і Я радий, що я маю таку можливість реалізувати себе е, у МрійДій.
Чи існують у школі якісь особливі традиції або події, присвячені французькій культурі?
Звісно, крім синематографічних традицій, ми відзначаємо Міжнародний день франкофонії, поезії, пісні, читання вголос. Щороку ми беремо участь у французькій весні. Також ми не забуваємо і про кулінарні традиції Франції. І таким чином ми долучаємо дітей до французького культурного простору.
Чому діти обирають французьку як другу іноземну мову у школі?
Їх зачаровує мелодійність мови. Багато вже хто подорожував і побував у Франції, де мав можливість ближче познайомитися і з культурою, і мовою, і цим оточенням. Ну, а рататуя з монстром в Парижі діти просто обожнюють. А також дехто з них вже навіть мріє жити у Франції.
Чому варто вчити французьку?
Це міжнародна мова, яка дає величезні кар'єрні і освітні можливості. Знання цієї мови дозволяють вам вступити в кращі університети Франції, такі як Університет до Сорбонн, до Страсбургу, до Бургонь. Також французька мова є однією з робочих мов багатьох міжнародних організацій.
Богдане, дякую. До нових зустрічей!
Дякую, що завітали до МрійДій. І, як то кажуть, bonne chance, bon courage!